Доброго дня, шановні українці! Продовжуємо свою роботу. З вами мандруючий монах брат Єгор на старому кладовищі мікрорайону Свирилівка. Перед вами одна з загадок північно-бесарабської історії та історії міста Сокирян. Пам'ятник нашому брата, нашого знаменитого аптекаря Івана Георгійовича Щуки. Це пам'ятник його брату його дружини Надії Георгію. Наскільки тут видно. Я коли знімав сюжет, вже трошки призабув, але от таких поховання брату Щуки є два. Один пам'ятник є похований на кладовищі старому, ще одному центральному, і тут інший пам'ятник. Виходить, що брата аптекаря Щуки ховали в двох місцях. Якась містика. Я вже знімав про це у фільмі. Ще раз показую чорну могилу, чорний аптекар Щуки. І його брат, брат його жінки, який похований в двох місцях. Містична могила. Мандруємо далі. З вами мандруючий монах, брат Єгор.